Не знаю, яке у вас ставлення до мультилевел маркетингу. Як показує статистика, двадцять відсотків людей зразу ж приймають цей бізнес, двадцять відсотків людей ніколи в житті його не приймуть ні душею, ні серцем, ні головою. І залишається шістдесят відсотків, які вони спочатку можуть його не приймати, але поступово, отримуючи більше інформації, починають розуміти, що да, це класно і теж приєднуються. Основна, звичайна, мета мережевого бізнесу – це можливість вийти на пасивний дохід. Не просто заробляти гроші на продажах, хоча це теж непогано і теж може бути хорошим таким подспор'ям до вашого бюджету. Але, звичайно, якщо у людини серйозні амбіції, то їй хочеться заробляти, як мати пасивний дохід. Тобто, коли ти вже від своїх рекомендацій отримуєш гроші і сам своїх особливих зусиль на це не витрачаєш. Я вам хочу сказати, що в цього бізнесу є величезні переваги. Переваги в чому? Ну, по-перше, можна цей бізнес вести онлайн. І в наших умовах, коли сьогодні люди роз'їхалися наші по всьому світу, і комусь доводиться робити таку роботу, яку він не звик, комусь доводиться з двома-трьома вищими освітами десь мити посуд, продавати хліб, якісь такі не дуже кваліфіковані роботи робити для того, щоб виживати. Я розумію, що це дуже сильно б'є по самолюбію людей. І я вам пропоную глянути на цей бізнес так більш ретельно, тому що дійсно тут можна заробляти гроші. І е, саме велика перевага, знаєте, цього бізнесу, ну і саме і бізнесу в цій компанії, тому що, перш за все, ви можете е, турбуватись про своє здоров'я. Якщо ви будете партнером мережевої компанії, нашої компанії, то всі ті продукти, про які я вам розповідаю, вони будуть по е, оптовій ціні. Вам навіть не треба комусь щось продавати, ви можете просто собі брати продукцію і робити себе здоровіше. Мені дуже подобається, що це, знаєте, така ексклюзивна продукція. Я е, ніколи не працювала з дешевими продуктами і не буду працювати ніколи з дешевими продуктами, тому що я не вірю, що дешевий продукт може бути хорошим. Тому що є різниця між крабовим м'ясом і крабовими паличками, і різниця в ціні, і різниця в смаку. Є різниця між е, ковбасою і ковбасним виробом, між сиром дорогим, якісним і сирним продуктом. Між цим всім є різниця. І тому я, знаєте, не хочу виправдовуватись перед своїми клієнтами. У мене завжди клієнти, які мені дуже довіряють. Я не хочу виправдовуватись, що в них десь там повилазили якісь патологічні процеси через те, що вони користуються неякісним продуктом. Тому для мене дуже важливо було при виборі компанії, щоб продукт був першокласної якості. І ви знаєте, я не знайшла на сьогоднішній день компанії, де би була така кількість різних сертифікатів, які підтверджують саме якість продуктів.
В цій компанії просто їх море різних і постійно йдуть тести, тестуються на кожному етапі сировина, тестується виробництво, тестується сама продукція. Компанія це ну, дуже ретельно підходить до того, щоб клієнти були довольні саме якістю продуктів, якістю доставки і так далі. Ну а крім того, друзі, в цій компанії ще дуже чудовий маркетинг-план. В першій компанії я на початках непогано заробила, тому що та компанія давала можливість заробляти початківцям і давала заробляти можливість великим лідерам. А от такий середній цей клас заробляв не дуже багато, тобто пасивного доходу там не було. І так є в багатьох дуже компаніях. Люди приходять, на продажах ще заробляють, а пасивного доходу немає, тому що дуже багато таких маркетингових пасток, і вони є в кожній компанії. А цю компанію, коли створювали, створювали самі дистриб'ютори. І вони продумали так маркетинг-план, щоб уникнути цих всіх пасток. І тут дійсно вже в перший же місяць, і коли я перейшла з минулої компанії, я заробила в п'ять разів більше. Я розвиваю свою команду по всьому світу через інтернет. І, і пропоную це зробити вам. Якщо вам імпонує моя ідея, ідея моєї компанії, якщо вам приємно, скажімо, спостерігати за мною, то, я думаю, не менш приємно буде і працювати зі мною. Ми цей бізнес розвиваємо по нових, скажімо, таких стандартах, не так, як по старинки, десь в офісі треба приходити, заганяти людей на презентації і так далі. Ні, це все вже зараз таки має зовсім інакше обличчя, але суть ем ел ем бізнесу полягає в тому, щоб розвивати свою мережу. І розвивати її сьогодні значно легше через соціальні мережі, <clears throat> монетизуючи свої соціальні контакти. Буду вам казати, що вам нічого вкладати не треба. Треба вкласти. Треба вкласти в продукти для здоров'я, перш за все, для себе. Ну, сьогодні ви можете вкласти менше грошей, тобто менше взяти пакет продуктів, а отримати більше кількості інструментів для розвитку вашого бізнесу. Я розумію, бувають такі моменти, коли от, ну, гроші є, але їх недостатньо, і їх постійно рахуєш. Сюди в цей бізнес ніхто не приходить від того, що в них купа грошей. Ось, якщо вам імпонує ідея доглядати за своє, за своїм здоров'ям, допомагати доглядати за здоров'я іншим людям і заробляти на цьому гроші, то напишіть мені або поставте якісь коментарі під цим відео, або напишіть мені в приватні повідомлення, я вам все розкажу, покажу, дам вам інформацію.